Красива посмішка є важливою для більшості людей. Щоб підтримати здоров'я власних зубів, ми дотримуємось правил гігієни та час від часу відвідуємо лікаря. Однак у деяких випадках цих простих правил виявляється недостатньо, і людина втрачає один або декілька зубів. З-поміж методів, який дозволяє відновити посмішку, є імплантація. Імплантація – це заміна живого зуба на його штучний аналог. Власне, імплант являє собою металевий стрижень, який виконує функцію кореня зуба. На імплант встановлюється абатмент, завдяки якому відбувається об'єднання імпланта і зубного протезу – коронки. Тобто фактично абатмент є основою для коронки, яка зовні нічим не відрізняється від звичайного зуба. Імплантація відбувається в кілька етапів. Спочатку видаляють хворий зуб та встановлюють на його місце імплант. Далі потрібен час, щоб імплант прижився, а ясна довкола нього загоїлись. Тоді на імплант встановлюють абатмент та одягають керамічну коронку, яка є також міцною і красивою, як і живий зуб. Посмішку врятовано. Після імплантації людина почувається комфортно, впевнено і готова продовжувати повноцінне життя.